Грім! Сьогодні ми відвідаємо відразу три красиві карпатські водопади, які знаходяться геть недалеко від Івано-Франківська, буквально година їзди в сторону міста Надвірна, а далі до села Буковець. Це унікальні водоспади, кожен з них красивий по-своєму. Якщо ви хочете побачити, що це, як це і куди їхати, ходімо з нами. Водоспаду, то варто повертати не біля самого знаку, а десь на метрів 20 раніше є маленька стежечка. І от по ній ось так спускатися вниз. І тоді аж можна прийти до підніжжя. Ось там у нас крапельковий водоспад. І поруч відразу Бухтівецький. Ось він саме такий, як на картинці. Бухтівецький водопад вважається одним із найкрасивіших у Карпатах. І це дійсно так є. Бухтівецький ми вже побачили, тепер ідемо до Крапелькового, який тут зовсім-зовсім поруч заховався в скелях. Ось він, крапельковий водоспад, висотою понад 12 метрів. Це один із небагатьох, які в принципі існують водопадів, куди можна зайти з внутрішнього боку. Водопад Крапельковий, він унікальний тим, що його можна побачити з обох боків. Ось вона, ця краса.
Водопад з внутрішнього боку. Он як цікаво. Він дійсно крапельковий, видно, як крапельки падають. Ось як близько Бухтівецький водопад. І зразу ж крапельковий. А які краєвиди. Який шум водопаду. Йдемо через річку. До речі, сімейство, ви зауважили, що там грозова хмара за горою?
Тобто.
<laughs> Там грозова хмара. Цікавий міст в селі. Через річечку.
Віола, іди сюди.
Іду, іду.
Метелик сидить на цьому, глянь.
Метелик. Ми знайшли третій водопад, Верхній Бухтівецький.
Так.
300 метрів вверх по течії від Бухтівецького водопаду можна натрапити на Верхній Бухтівецький водопад. Подивіться, що наробила повінь. Принесла дуже багато дерев з гір. Велика вода, яка була тут нещодавно. Ось він, Верхній Бухтівецький водопад. Ось так за один день можна відвідати відразу три карпатські водопади, неймовірно красиві. Вон там знаходиться Верхній Бухтівецький водопад. І ось так вниз, вниз, вниз по течії. Яка краса. І яка вода нереально красива. Мох поріс. І ось так по течії можна дійти від одного водопаду до іншого. Ось уже і верхівка Бухтівецького водопаду. Вид зверху Бухтівецького водопаду.
Ось це невеличка нафтова вишка, яких тут ми зустріли декілька по дорозі. І ось там є якась така бочка, напевно, туди воно все відкачується, збирається ця вся нафта. І навіть можна побачити труби, які йдуть по землі. Ось. Наша подорож була б неповноцінна, якби ми ще не заїхали на Пнівський замок, який тут геть поруч, біля міста Надвірна. Раніше цей замок був дуже потужною фортифікаційною спорудою Прикарпаття, а зараз він в повній руйнації. Дуже шкода. Він був збудований в формі п'ятикутника. Зайдемо в одну з веж. Шкода, що така краса не реставрується.
Тут дивитися на малюнок.
Якась дуже глибока яма підземелля.